І якраз поки є можливість поспостерігати, зараз кину смужечки. Ну, тут у мене їх скільки? Три штуки стоять. Це зовсім геть в окремому місці. Поставлю та буду спостерігати, чи буде яка реакція на смужки свіженькі цього року. Раніше ці смужки я брав, результат був нормальний. Але це не єдине, чим я обробляв. Ну, то якось потім покажу, чим я ще додатково обробляю. Зараз цим поставлю смужечки. Тут якраз вулик із січастим днищем під задвижечку, то дивитися буде зручно, чи буде що падати, чи не буде. На такий, я б сказав би, напіввідводочок. Ну, вже він достатньої сили такий набрав. Дві смужки їм достатньо. Пройшла година і дивимося, що тут є. Так, он один, другий, третій. Зараз тоді на сонечко вийдемо. Ну, ось один, другий, третій, четвертий. А це що таке? Чотири впало. Ну як танцює. Струсив і ставлю далі. Дві з половиною години пройшло. Бачу, що ще посипалися. Так, на сонечко. Так, і ще тут це крихта. Один, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Якась крихта. Сьомий, восьмий, дев'ятий, десятий, одинадцятий. Ще одинадцять і того п'ятнадцять. П'ятнадцять за дві з половиною години. Ну, поки працює. А, і один під низом шастав.
Може, звісно, якийсь і виходить. Чи це тікає? Бо листочки я нічим не мастив. Ставимо далі. Мабуть, уже ввечері подивлюся. Може і не ввечері, побачимо. Вісім годин пройшло. Ще щось там насипалося. Так, дивимося. Так, один. Це два. Причепився. Це, мабуть, він дрібний. Так. Ще якийсь помаранчевий цікавий. Чи то молоденьке. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Так, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять. Цих не пам'ятаю, чи я рахував. Двадцять, двадцять один, двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять, двадцять шість. Тут двадцять сім, двадцять вісім, двадцять дев'ять, тридцять, тридцять один, тридцять два, тридцять три. Так, тридцять чотири, тридцять п'ять, тридцять шість, тридцять сім, тридцять вісім, тридцять дев'ять, сорок, сорок один, сорок два, сорок три. Ні, це кецик. сорок три. З боків наче немає. А ні, ось один, сорок четвертий. Валяється. сорок чотири. Ну і тих шістнадцять. Виходить дуже багато. шістдесят. шістдесят штучок за вісім годин. Протру. А завтра вже вранці, ну, коли я там буду годину дев'ять. Годину дев'ять. Та може в десять, і мабуть все-таки в десять приїду і подивлюся, що, що нападає за ніч. Це, ще раз повторюся, ці смужки, що я ними завжди користуюся. Тільки цього року А я забрав. Тільки цього року брав у Baskevich, так як у нього дешевше всіх. Ну, отак от працюють. Подивимось, що зранку буде. Давайте глянемо, що ж тут сталося. Насипалося на наступний ранок. Трошки вітряно сьогодні, думаю, не знесе листочки, поки буду йти. І давайте порахуємо, скільки ще насипалось. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять. Ей, тихо. Ну, я ж казав, вітер. тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять, вісімнадцять, дев'ятнадцять, двадцять, двадцять один, двадцять два. Це не двадцять два. Ось двадцять два, двадцять три, двадцять чотири, двадцять п'ять. Наче нікого не пропустив. Ну, із вчорашніми шістдесят, виходить вісімдесят п'ять. Ну, це те, що залишилось на листочках. Ось іще один. Ну, деякий, може, встиг поповзти та втік. Ось він був, змів його. Ну, хай приблизно дев'яносто. Це те, що помітно. Може, якийсь десь у вулику там залишився. На дощечки. Бо сітка ж не на все дно. Ну, я все одно поставлю ще до вечора і подивлюся, що, що ще ввечері буде. Ну, але ж результат є. Все одно це все ще не остання обробка. Пізніше, як я і казав, іншим препаратом пройдуся, але то вже покажу окремо. Ну, отак от.